Вирощують картоплю, моркву, буряки та перемогу. У Перещепинській громаді діє програма для переселенців «Сади перемоги». Вимушеним гостям безкоштовно надали різне насіння для засадження городів. Таким чином переселенці можуть не лише запастись харчами на зиму, відчути себе частиною громади, а й відволіктись від страхіть, які вигнали їх з рідного дому. Що вирощують та як влаштувалися на новому місці, в гостях у подружжя з Луганщини побувала наша Ніколь Савченко.
Проходите, мы с Луганской области, город Кременная. Приехали сюда случайно.
Приїхали у село Багате в Перещепинській громаді. Квартиру змінили на приватний будинок. Тут уже свої. Хазяйнують на новому місці вже кілька місяців.
Всі условия такі самі, ну, ванна, туалет є у хаті, як все одно в кожній квартирі. Ми привикли ж в квартирі, а то село є село. То хазяйством займаємося, а більш нічим. На рибалку можна сходити, в огороді поковирятися. Ну, а куди діватися, подобається вже.
У Багатому подружжя зустріли по-багатому, говорять Федір з Валентиною. Відразу задарували гостинцями. Нанесли помідорів, огірків, мішків з картоплею, варення.
Боже мой, мы просто попали в рай. Поверьте, это просто рай. Прекрасные люди, прекрасные отношения, прекрасные гуманитарки. Это просто я не могу объяснить. Мы развели здесь хозяйство. Мы, как говорится, почти ни в чем не нуждаемся, кроме корма для, для наших животных. Потому что я не думала, что куры так хорошо кушают. Баранчики у нас. Нам подарили баранчиков, нам подарили курей, нам подарили уток.
А за програмою «Сади перемоги» подружжя запаслося ще й насінням.
Элитные сорта кабачков. Вот мы посадили здесь, потому что так как у нас м, огород засеян э, пшеницей, до нас было посеяно, поэтому мы нашли место, посеяли вот здесь вот их. Это щавель, который нам принесли, он уже зашел. Идем дальше. Нам принесли ведро лука. И мы тут же, не растерявшись, мы его посади- посадили. Вот у нас здесь лук свой теперь.
Через брак землі вигадливе подружжя Козенятків овочі садить на клумбах, колесах, бочках та навіть у старій ванній. У Перещепинській громаді такі насіннєві витівки тільки підтримують.
Ми співпрацюємо в рамках цієї програми з міжнародними нашими партнерами, наприклад, продовольча та сільськогосподарська організація О О Н ФАО, е, за допомогою яких ми залучаємо насіння, наприклад, борщового набору і картоплі також. В цьому році ми забезпечили в повному обсязі всіх переселенців, які захотіли вирощувати власними зусиллями. І у них є можливість вирощувати і помідори, і огірки, і червоний перець, і буряк, все те, що їм потрібно для того, щоб забезпечити себе продовольством.
Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».